Майбутні колеги, знаєте, де ми? Це наша альма-матер, головний корпус університету Івана Франка. І зараз ми проведемо вам екскурсію по ньому, щоб ви 1 вересня не загубилися. Ходім! Ну нарешті ви мене догнали. Тут дуже небезпечне місце. Якщо ви йдете зі своїми друзями, тримайте їх за руки. Софійка, за мною. Ходімо, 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 ходімо. Тут не так багато людей в часи пік, тут не проштовхнутися. Оце дуже важкі двері. Їх відкрити ще той виклик.
А зараз ми прийшли до пана Василя, вірного друга кожного студента. Він завжди допоможе, завжди підтримає і розкаже дуже цікаві історії.
Взагалі в нього друк, і така дуже важлива порада, коли йдете до нього друкувати щось перед парою, краще надішліться заздалегідь, бо зазвичай тут черга аж до виходу. Довше, ніж до якогось Бред Піта. Він у нас популярна особистість.
А зараз ми зайдемо в улюблене місце кожного студента в цьому університеті. Їдальня.
Ось тут буфет, ось тут їдальня. Головне, встигати тут теж треба дуже швидко. Тут за сирничками просто таке.
І ось ми
В їдальні!
А зараз ми на головних сходах і покажемо вам дорогу в нашу улюблену кафедру. Зараз ми детальніше розкажемо, що є в нас на кафедрі. Ходіть! У 319 є все: комп'ютери, проектори, все, що потрібно для вашого якісного навчання.
Але зараз тихенько, бо там пара.
Тут знаходиться кабінет, де є наші викладачі, яких ви можете знайти за потреби.
А ще просто подивіться, які в нас тут є скарби. Ось це мрії наших першокурсників про те, що вони бачать і очікують від соціології. Ось це цьогорічні, отут чи то минулорічні, а це цьогорічні, я вже не пам'ятаю. Просто подивіться, які в нас гарні талановиті вступники. І тут теж взагалі випуски 2017 року. Уявляєте, які в нас любимо. Після оголошення повітряної тривоги ми не відміняємо наші пари, а зазвичай переносимо їх в укриття і зараз покажемо вам дорогу до неї. А там ще деканат. За довідками туди.
Починали екскурсію ми на передньому вході, а закінчуємо на задньому вході цього університету.
Порада ходити через нього, і тоді не доведеться минати натовп юристів. Ідемо.